Солдат Андрій Ісаєв загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Йому було 44 роки, розказує подруга його матері Світлана.
З Андрія мамою ми дружимо з 72-го року, тому я і знаю, як Андрій народився, я його з маленьких пам'ятаю, знаю. Дуже добра, ласкава дитина і взагалі гарна людина. Він ніколи, ніколи нікого не обідив. Він завжди, коли його щось попросиш, він дуже безвідказний. Ну і взагалі завжди улыбка, ямочки ці.
Борис Соколов загинув біля Григорівки на Донеччині. Чоловікові було 32, говорить подруга загиблого Анастасія.
Після окупації, як тільки звільнили, він в грудні місяці пішов добровольцем, сам служить. Як тільки наші хлопці зайшли були, то він попросив, спрашував у хлопців, коли можна піти. Я хочу піти, я хочу служити, бо він був один, в нього не було практично сім'ї, у нього була тільки жінка колишня та дядько, все, більше нікого такого не було. Ми його підтримували, він поїхав добровольцем, служив в штурмових військах на Донецьку, на таких гарячих точках загалом. Декілька разів приїжджав у відпустку, ми з ним і відмічали його день народження, і він був позитивною людиною.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.